Ми, як тільки закінчилися ті вибори, я, Свята і мала, ми поїхали на Драгобрат вчитися їздити на лижах. В самий епіцентр того помаранчевого руху. За спиною постійно чулися такі фрази. «Ой, пошла голубая мразь, там ему бы доской по голове и пропасть», знаєш.
А що тобі тоді батьки казали? Тому що батьки весь цей час жили на Західній Україні.
Ну, по-різному було. По-різному було. Одні казали, я маю на увазі всю родину, одні дзвонили, казали: "Андрійку, йди вибачайся". Кажу: "За що?" Слава Богу, що воно так закінчилося, як закінчилося. Я, чесно кажучи, завжди чекав, що якась лімонка перелетить, знаєш, в мій город, отак, інкогніто. Нас спасали небагаточисленні друзі і горілка.
Якщо порахувати, ти один з небагатьох музикантів, що були задіяні у максимальній кількості політичних кампаній. Ти співав за Кучму, за Януковича, за Озиме покоління, за Зелених. Ну хіба що за Юлію Тимошенко не співав. Тобто, по великому рахунку, тобі було все одно, за кого співати, аби платили гроші, якщо чесно казати.
Та, то ганебна практика, 100%. Ти ведешся тут просто на бабки, без всякої ідеї. І мені шкода тих політиків, які думають, що вони щось на тому виграють. Виявляється, від мене відвернулися не тільки українці, і іспанці йдуть з демонстрації і кажуть: "Кузьма, чого ти їздив за Януковича? Втікаю". Коротше, то є демонстрація, яка призиває іспанський народ дрочити в рукавицях, щоб не було мозолів. <laughs> Я за! Дрочіть в рукавицях! Дрочіть в рукавицях!